Кому за двадцять п'ять долар вступив у чергову фазу зрілості. Щоденний валютний гопак, коли показчики купівлі-продажу скачуть буквально на очах, не зупиняється. При тому, що ще на минулому тижні голова Нацбанку запевняла, вище двадцяти п'яти не варто розглядати навіть як варіант. Курс валюти – відображення нинішнього стану економіки і реальності, у якій опинилися навіть ті українці, які зелених і в руках не тримали. Ціни ростуть як на дріжджах, при цьому не лише на імпортні товари. Удвічі виросли ціни у сегменті електроніки, будівельних матеріалів. Втім, найбільш відчутним стало здорожчання лікарських препаратів, пального, хлібобулочних виробів та цитрусових.
На себе ощутил очень сильно.
И за квартиру платить дорого, и продукты подорожали.
Даже на самое необходимое не хватает, потому что зарплата тысяча, ну, месяц, ну, просто невозможно прожить.
Мука дорожает, хлеб дорожает, крупы дорожает, все дорожает. Как это жить? Как жить? Что наше правительство думает?
Вот видите, заправка какая. восемнадцать шестьдесят бензин уже. Вообще нереально, очень дорого.
С каждым днем вот растет, не по дням, а по часам.
Нинішній уряд будує свою економічну діяльність виключно на отриманні кредитів ем ве еф, вважає народний депутат України Костянтин Павлов.
Украинское правительство прячет свою несостоятельность за словесной риторикой.
А це, на його думку, вже цілковито довело свою неспроможність витягнути економіку з прірви. До того ж, суворі вимоги Міжнародного валютного фонду зобов'язують урядовців вкотре заговорити про підвищення тарифів на енергоносії. А це означає, що інфляція в реалії може перетнути позначку у двадцять відсотків. Великі сподівання покладаються на децентралізацію влади, коли міста отримають більшу фінансову свободу і менше коштів відправлятимуть центру. Втім, перші кроки поки що не виправдовують очікувань.
Украинское правительство прячет свою несостоятельность за словесной риторикой. Например, они очень много сегодня говорят о децентрализации. Но что мы видим воочию? После принятия государственного бюджета на две тысячи пятнадцатый год, который они фактически продавили ночью, наша Днепропетровщина лишилась еще почти двух миллиардов гривен в виде налогов, которые ушли централизованно на, э, на государственный бюджет. Те изменения, которые в финансировании произошли, например, э, в системе финансирования образования, к чему они привели? Что на сегодняшний день криворожские учителя уже с недельной задержкой получили последний аванс. По какой причине они не слышат оппозиционный блок? Это люди, практики, промышленники, которые занимались поднятием с колен в свое время в условиях кризиса многие промышленные предприятия. И, по моему мнению, уже наконец нужно отойти от обвинительной риторики, объединиться для того, чтобы заниматься спасением страны.
На який порятунок сподіватися людям, реальний дохід котрих складає у перерахунку п'ятдесят-сто доларів? Саме це питання все частіше лунає в транспорті і на вулицях міста. Великі криворізькі підприємства поки що так-сяк удар тримають, хоча обсяги виробництва помітно скорочені, а плани на майбутнє коригуються щодня. Працівники бюджетної сфери, представники малого бізнесу і, безперечно, пенсіонери – категорії, що страждають першими.
Мы настолько стали бесправные, мы ни, нигде не можем пойти обратиться, мы не можем решить своих проблем.
Ну, это какой-то крах. Моральный, физический, материальный, психологический.
Как жить пенсионерам? Вот наше правительство пусть нам ответит, как жить нам? Вот на нашу пенсию пусть сядут и проживут на эти девятьсот сорок девять гривен, даже на тысячу, ну девятьсот сорок девять, тысячу гривен. Как прожить? Жизни никакой нет, нищета.